Біля центрального ринку в Луцьку вкритий піксельною сіткою намет із військовими. Його оминають перехожі, бо в багатьох перша думка – тут роздає повістки військкомат.
Ми не роздаємо повістки, ми запрошуємо, ми пояснюємо.
Це бійці сотої окремої бригади тероборони, яка нині боронить Україну на сході. Захисники їздять містами і селами Волині, аби особисто запросити чоловіків та жінок стати з ними у стрій. Андрій Трач повернувся з фронту місяць тому. Через стан здоров'я його перевели в резерв. Поки не виконує бойові завдання, каже, хоче знайти собі побратимам гідне підсилення. Згадує початок повномасштабної війни.
За місяць закінчилися добровольці, стояли по півдня, щоб попасти в військкомат. На сьогодні цього всього немає, якби люди думають, що ну, воно е, якось мине їх, розумієте, люди фізично устають, їм потрібна перерва.
Такі агітаційні виїзди, кажуть військові, вигідні і бригаді, і цивільним. Перше, волинська сотка може обрати до війська тих, кого їм треба, а не кого надсилають військкомати. Друге, цивільні можуть обрати собі ту спеціальність у війську, яка їм ближча.
Якщо хороший водій, то він дуже потрібний в нашій бригаді. Якщо хороша, хороший кухар або жіночка, яка вміє, є золоті руки, то ми з задоволенням її візьмемо. Медики, які вміють перев'язувати, лікувати, теж це все те, що потрібно нашій бригаді.
Якщо жінки не мають спеціальності кухаря чи медички не мали практики, не проблема. Усі кандидати пройдуть навчання.
Є багато хлопців, які люблять грати в ігри. Ми їм дамо таку можливість, в них будуть джойстики, в них будуть, скажімо так, екрани, вони будуть літати, але на справжніх бойових умовах і виконувати справжні бойові завдання.
Серед переваг служби саме в сотій бригаді тероборони, кажуть захисники, робота пліч-опліч із земляками. Олександр Лисюк із Луцька з перших днів повномасштабної війни воює у складі батальйону «Лучан».
Всі знайомі, бо ж Луцьк велике село. <laughs> От, і ну, краще хлопцям буде адаптуватися і служити в нашій рідній бригаді, ніж десь там в інших підрозділах.
Кожному військовому видають усю амуніцію, себто на війну захисників повністю одягають та взувають.
Це ми ніколи не були голодні і завжди були одіті, все було добре в нас.
Серед беззаперечних переваг служби у сотій бригаді тероборони, кажуть військові, вчасна і немала зарплата. Бійці, які нині боронять українську землю на сході України, отримують не менше ста тисяч щомісяця.
То грошове забезпечення виплачується регулярно, і це, скажімо так, у любого воїна рядового це від ста двадцяти тисяч, враховуючи бойові виплати, а вони якби, виплачуються.
Бійці сотої бригади тероборони закликають волинян не зволікати і ставати на захист України зараз, адже досвід цієї війни показує, що ті, хто не захотіли служити в українській армії, можуть потрапити у ворожу.
Якщо е, на його територію, як це в Л Н Р, Д Н Р відбулося, зайшла ворожа російська армія.
Охочих стати у стрій сотої бригади тероборони військові просять дзвонити за номером нуль дев'яносто три сто дев'яносто три тридцять шість сімдесят три. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.